Середина травня, а я гуляю в куртці в лижній. І щось мені прям не жарко. Ну, застягатися не хочеться, але <laughs> не жарко. Сьогодні вже понеділок, але були такі дуже активні вихідні. Все найцікавіше відбувається в мене тут на вихідних. От, то я для вас зняла прямо два відео. І зараз вийде перше, потім вийде друге. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за підтримку, за поради, бо, знаєте, досвіду в мене нема. Колективний досвід – це дуже круто. Я якось, ну, мені подобалася ця тема, не можу сказати, що я розглядала, прям, що я це буду колись робити, але дивилася різних дівчат, які показували різні оці городні справи. Подивіться, яке небо гарне. І тому зараз трохи, знаєте, мені не так страшно. Та й взагалі я до всього відношуся дуже легко. Ну, щось не вийде в мене. Це такі дрібниці, ну чесно, взагалі. Наскільки мене змінили події. Раніше я була таким прям перфекціоністом. Зараз клас. Не вийшло. Та й ладно. От, тож запрошую всіх до перегляду. Котики зі мною, вже думаю, знаєте, перейменувати канал. Котики в садочку? Як назвати канал? Бо котиків вже ж в мене тут ціла купа. Чух-чух-чух, пачапо. Тут у нас дощ цілий день був. Я вийшла подивитися, що тут в садочку. І слухайте, йду по доріжці і пахне лаванда. Після дощу, знаєте, оцей запах і так цікаво, дивіться, минулорічні пагони, вони всі такі сизі, а цього року от те, що почало трошки відростати, стало зеленим, бо вона вся отака сиза була, а та вже зелененька, і там сиза з зеленим. Так цікаво. У кого лаванди є, напишіть, як це. Ну, отут в кінці я саджала два куща, які, мені здається, просто не виживуть. А, ну да. Цей засох кущ і отой кущ засох. Бо замовляла подружка мені, я їй давала контакт в інстаграмі, там, от, знаєте, по 10 штучок, щось за 350 гривень. Я не пам'ятаю, скільки. Ну, коротше, з цієї серії. Якщо чесно, я ну, не знаю, чи буду я ще колись такі рослини купувати, тому що зазвичай мені просто повезло, що вони всі більш-менш. Ось цей такий гарненько пішов. Ну, подивимося, що з цього приживеться. Ну і мої кіцюні. Міланія і Миша.
Ну що, тепер вже повноцінно можна сказати, що ми перший врожай редису. Тут різні сорти. Зараз сама собі покажу, які сорти вдалі, а які ні. Так, зовсім в мене чомусь не взійшла рання червона скоростигла. Так, от я отакі робила собі. І тут її немає зовсім. Класно, редиска Сора. Чи сорокаднівка, чи Сора. Сора, здається. Сорт називається. Так, наступна. Крімсон. Теж непогана, вона така кругленька. Тут що? French Pop, от French Pop щось не дуже. Чи вона пізніше буде? Довгенька така. І тут, і тут, і тут, і тут. Що тут? Тут, мабуть, все French Pop. Судячи з того, що немає більше ніяких. Бачите, от ось така вона. Сіяла я її, брала коробку від яєць, надавлювала, виходили такі луночки невеличкі, і підсіювала туди, щоб не проріжувати її. А щастя скільки! Так, і сьогодні нема дощу, вчора прям сильний був, то робимо цю грядку. Засипаємо, тут же будуть високорослі помідори, а тут ще треба колись зібрати з цими дощима. Я не знаю навіть коли. От. Там огірки і, ну, така сама висока буде грядка. А ось в цю я зараз хочу піти подивитися на коробочку з насінням. Черрі в мене низькорослі чи високорослі? Мені здається, я високорослі купувала. То оця буде для Черрі, я її хочу поставити ось туди, де оті фіолетові такі квіточки. Отут якраз, бачите, місце. Тут я теж, коли сіяла під плівку туди редис, тут я теж насіяла, у мене просто залишилася стара упаковка з насінням. Оце скоростиглий редис, сорокаднівка. Але бачите, яка різниця між тим, що під плівкою ріс, і тим, що ось так, просто в землі. Але це класно, тому що цей якраз зберу з'їм, а цей якраз виросте. А, ну ще тут сьогодні почали підключати автополив. Отак буде. Ще треба придбати сюди, я думаю, емітерну стрічку куплю. А ось тут, де помідорчики, там будуть крапельнички, такі, як от у мене домашня от на батарейках була крапельниця.
І от тут був літній душ, його розібрали. І оця бочка буде якраз до поливу. Для поливу можна буде сюди і воду набирати, щоб вона нагрівалася не холодною, поливати. І вона вище за грядки, тож якраз буде під тиском просто поливатися все. От така задумка. І покажу вам перше, що зробили, це поставили такий компост, щоб сюди, компостна яма, щоб сюди скидати. Тут було купа хмілю, ось на цій дільниці. І щоб скидати сухий хміль, взагалі тут гілки якісь чистили, все, от такі невеликі, поскидали сюди. На швидко компост воно не зробиться, там буде через 2, через 3 роки, я не знаю. Треба пересипати землею сюди. На край я кидаю харчові відходи тут, в цій частині, там пісок від Фіми і від кота. Ну, не пісок, а оцей гранули древесні. А тут в мене що посаджено? Це лохина. Вона тут була, але якось невдало дуже росла. Було там, залишилося кілька кущів, але почав рости весною лише один, всі інші видно, що засохли. Це дерево малина. Ну, те, що не дерево, але так його називають. І чомусь немає ростків, не бачу нічого. Чи прийнялося воно, чи ні, невідомо. Можливо, ні. Ну, нічого страшного. Це чорна смородина. Бачите, скільки бур'яну одразу після дощу. І висипати його тут просто, ну, нереально, це скільки тут стояти, сапати його. Чорна смородина. До речі, що це таке, мені цікаво. Щось таке росте всюди. Бур'яни якісь. Напишіть мені, що це. Ще чорна смородина, от кущик і от кущик. 4 кусти різні, титанія і аметист сорти. А оце ожина. Теж ожина і теж малина, яку мені присилали, здається, сади Буковини, коли от я замовляла в них цілу купу дерев. Оце вони прислали, посадила тут, не знаю. Щось мені не дуже прям подобається, як малина всходить. Коротше, але малину ж ми знайшли, в нас була біля забору, біля паркану, там, де будуть ставити на куточку. Зараз вам покажу. Оце все було тут в хмілі. І бачите, він ще є, треба виходити, постійно виривати, але не просто зривати оці пагони, а діставати прям з корінням. Інакше ніяк. От ще, ну тут оце, бачите, прям позалишалося. Все в пагонах цього хмілю. Будемо прибирати.
Так, малину. Ось вона, малина. Тут ще частково будуть дерева прибиратися. І тут така, знаєте, і сонячно, і трошки тіньочку є, щоб вона в мене не горіла. Бо ще знайшли малину в полі, там висаджена, і вона просто засохла там. Ну, її ніхто не поливав, можливо, через це було дуже засушливо. Тож тут малинка все-таки прийнялася. Ну, навряд, це ж цього року її не буде, напишіть мені, хто розуміється. Вона ж, здається, на пагонах другого року тільки родить. Ну і щодо ожини, якої нема, теж тут є. Тут, до речі, полуниця, оце тут в хащах. Дивіться, скільки це повилазили, як воно називається, чистотіл. І ще щось повилазило, бо до цього я все поприбирала, ось воно тобі повилазило. Отак, от бачите, полуниця, але вона навіть не квітне ніде, жодної квіточки я не бачу. Я думаю, вона перевелася, вона тут дуже давно, скоріш за все, і просто вже не буде родити. Не знаю, що з нею робити, пересаджувати кудись чи ні. Ну і миша. Куди ж я без миші? І ожина, бачите, от є отут. Миша. Май совість. Покажися, яка ти в мене красуня. З білими лапками, така вона ніжна, гарна. Отут, бачите, ще ожина. Ось тут ожина на минулорічному пагоні. Отут, я так розумію, будуть ягідки. І малина, скоріш за все, була ось тут в полі. А, ну тут викосили, коли тут такий рядочок був. Тут, до речі, тисячолисник, і я його потім пересаджу на клумбу. Він дуже гарно квітне. Ну, подивимось, який він. Ось тут прям видно, бачите, такі залишилися гілочки, залишилося, чому дізналася. От саджанець малини 1 марта. Чи, а, Імара. Так, треба оце забрати. Ну, коротше, малини немає. Тут. Отак от. Да, Миша? Ну, капець. Вона від мене не відстане. Так, це ж все не розкладається ніяк, тому його треба забирати. Але дуже класні, що бачите, 50 гривень. Отак от магазин «Новий сад». Позабираю оці ярлички. Оцей вже не причепити, а оцей на дерева треба. Ой! Залазить з кігтями на ноги. Ти на руки хочеш? І одразу бурчить, що капець. І хазяїн іде. Да?
Кура. Повне ім'я Курора. Ласково називаю його Курочка. Це доня так назвала. Курочка. Що там цікавого знайшов? Гарний котик. Квадратний котик. Це квадратний котик. Наталка на нього каже. Ну і мишка. Тепер в мене котячий контент. Хто б думав. До речі, питали мене, як же алергія на котів. Ну, я їх не обирала. Вони тут були. І алергії немає. Взагалі, колись в мене дуже-дуже давно, ще до Наталки, була кішка, отака, до речі, маленька, чорненька, просто повністю чорненька, Челсі її звали, і алергії не було. А потім вже, коли кішки в мене не було, я почала приходити до друзів, і у друзів в мене прям жахлива алергія починалася. Просто там годину сидиш і очі чешуться, сльози течуть, чихати починаю. Навіть знаючи, що там є кішки, я випивала таблетки, пігулки, приходила, ну, надовше просто вистачало і не так сильно, я могла там години 3, наприклад, побути, і не так сильно в мене чесалися очі, але все одно я це відчувала. Зараз бачу, що немає. Ну, то знаєте, <laughs> куди я їх подіну? Ну, хіба що просто не чіпати їх і все таке. Тож, тваринок я люблю. Да. Але ніхто не казав, що якщо в тебе тваринки навіть у дворі, це шалені витрати. Корм, до речі, це не важко. Навіть я там щось і купую, там різні зараз продаються, каша одразу зварена з м'ясом в магазинах різних роблять. Саме там у нас, наприклад, м'ясна кухня є для тваринок. Потім окремо купувала м'ясо заморожене, фарш такий для тварин, варила з кашами. Сухий корм купую, щоб різні вітаміни були, мокрий корм купую, щоб якісь ласощі були. Але це все невелика частина витрат, бо найбільша частина витрат – це походи до ветеринара, там подрався, щось гноїться, там ще щось, там обробка від кліщів, оці краплі від кліщів на колку, потім спрей, який працює, щоб кліщі просто не залазили на котиків. І оце саме за умови, о, до речі, треба вже робити наступну обробку. У мене 15 числа кожного місяця треба робити. От, і тут мені подружка казала, що можна обробити участок і кліщів. Ну, тут просто було дуже багато листя сухого. Так от, участок можна обробити, але вони ж ідуть отуди у ліс, до сусідів, вони ж всюди лазять. Тому це просто немає <laughs> сенсу робити.
Бо десь вони приносять звідси. Але я побачила, що був такий прямо пік. Це було, коли ото потепління було у березні. І зараз не бачу я на них, бо навіть з обробкою все одно на них кліщі були, знімали. От. Я взагалі така до цього. Ну, але що ж робити? Тваринки — це відповідальність. Ще не показувала. Тут в мене така маленька клумбочка, теж стільки тут бур'яну. Сюди що я посадила? Оці два горщика я посіяла м'яту, але я бачу, що вона не сходить. Я куплю, оце продається там в різних магазинах, в пучках м'ята, посаджу і хай росте. В мене так і дома, ні, дома я сіяла. Дома в мене вона засохла минулого року. Придбала отакий конюшина така декоративна, думаю, такий, знаєте, килимочок зробити невеличкий з конюшини, і ще буде червона. Ясколка. Така гарнюща в мене тут. Ну, теж все поки що потрошку. Там, де ставили грядки, забирали півонії, сюди посадили. Оці кущики там росли, не знала, що це. Заячий холодок мені прислала Галя, але Галя, бачиш, не вижив він чомусь. Ну, як є. От, і тут тюльпани, нарциси. Оце тато мені привіз. Так, от бачите, хміль він і тут. Треба все вривати. Це прям треба виділяти один день і ходити. А папа привіз мені хтось йому, ну, попросив, знаєте, в кого бузок, щоб привезли, якщо є. Не, бо коли почала просити там в тітки, вона каже, вже поприбирали зайвий бузок. Оце мені бузок так викопали, такий величенький, прям з нарцисами разом. От. І отут в мене ще один компост. Тут же за правилами. Тут знизу гілки, потім купа листя. Воно було доверху, воно вже всілося. І між цими шари землі тут я посадила два кабачки. Не знаю, чи вони виростуть, чи ні. Якщо що, в мене там є кавуни і дині. Сюди підуть. Ну, я думаю, що все-таки кабачок хоч один повинен бути рости. То, може, я посаджу вдома в стаканчики, потім сюди висаджу розсаду. Зараз дивлюсь прогноз погоди, так холодно, що невідомо, коли це все можна буде висаджувати. Ти допомагаєш? Кая, ти помічник? Скажи, отут будуть рости помідори, я керую. Отут, будь ласка, давай копайте, висаджуйте.
А я буду ходити перевіряти. От там буду перевіряти, да. Так, ну що, <laughs> скористалися тим, що немає дощу. Засипана оця грядка нарешті, я ж сама не можу. Ну, точніше, я пару разів намагалася землю провозити, це дуже важко насправді. От, треба була поміч. І отут поставили грядку, бо попереду, по прогнозу, ну, от бачите, помічник одразу ж тут. По прогнозу там дощі, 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 треба було поставити, щоб потім взагалі не зрозуміло, яка буде земля. Але дивіться, от засипали в обід, там кілька годин пройшло, зверху вже земля прям видно підсохла. Дуже-дуже швидко. Це черіки. І отуди вони будуть. В мене Черрі, які виростають, вишенька, здається, називається сорт, 1,5 метра десь. Підв'язувати буду у такі пластикові, це арматура, склопластик, чи якось так вона називається, композитна, от, я купувала. Але до неї не можна доторкатися голими руками, бо залишаються такі, як дрібні, ну це як ниточки. От, а сюди є такі пластикові опори, то я вже, скоріш за все, буду ставити їх. Зараз застеляю агроволокном і швиденько висаджую, бо вже вечір, треба встигнути. Ну, на сьогодні все. Так, в мене вийшло 7, да? Черрі. Тут викопала ямку, але не посадила. Не знаю, може зараз візьму, в мене є там і дині, і кавуни. Може сюди їх посадити? Просто щоб вони потім отуди раз вниз і тут стелилися. І так само і тут можна зробити. Ну, подумаю, і по центру так само я щось посію, оці дірочки ще відкрию пізніше. За прогнозом дощ, тому поливати я не буду. Взагалі, бачила таку інформацію, що коли саджаєте помідори, оце поливаєте перший раз, і потім поливати не треба. Єдине, що я зараз візьму, я візьму добриво для гарного вкорінювання, і його можна вносити сухим методом, тобто потрошки біля кожного помідорчика підсиплю, і коли буде йти дощ, воно буде розчинятися і таким чином вдобрюватися будуть помідорки.
Знов таки скажу, що не дуже вдалий цей варіант з перфорацією одразу, але я вже таки придбала і поки що буде так. Ну, знов таки подивимося, як він в експлуатації. Можливо, якраз так, як я думаю, що посередині щось я буду притіняти, то й буде нормально. Хтось мені каже, що занадто широко я ці помідори посадила. Хтось каже, що навпаки між ними замало місця, і Черрі особливо будуть куститися. Ну, це все досвід, і без власних шишок ти ніяк не впораєшся. Все на досвіді будемо дізнаватись. Отут спеціально не закриваю ні агроволокном, нічим. Сюди буду садити настурції, сюди буду висаджувати, десь там в мене зелена цибулька. Ну, саме отут я хочу посадити настурції, і ще в мене там якісь квіточки я сіяла. Все те, що, до речі, ці всі квіти я висіювала окремо, щоб зменшити кількість шкідників. Хочу ще сюди чорнобривці потім додати. Ну, так от. І ця грядочка вже готова для високих помідорів. Теж її застілю агроволокном, але вже не сьогодні, хай дощик пройде, земля трохи всядеться, бо коли отут почали... Ну да, помічник мій. Да. Отут же ж, бачите, поли вже попідключали, я, здається, вам показувала. Тут от коли почали розмічати паркан, бачите, там вже стовпчик поставили. Хлопці кажуть, тут така куча була, ой, куди цю землю? І я кажу, ну, частково сюди засипати, а частково вивеземо в високі грядки. І вони так, <laughs> мабуть, подивилися, що думають, тут же ж її просто забагато. Ні, насправді отак прибрали. І за уваги, що мені треба ще одну високу грядку ставити, то звідси вже землю брати нема. Але в мене ще є такі кучі землі. Да, от, скажи, отут. Отут земля, отут її треба брати. Ну, помічник прямо капець. Гарнюня. Угу. Зірка Ютуба. Кая. Кая. Це ж, бачите, це ока немає. Він повертається, щоб тим побачити. А ще в нього, це в дитинстві була якась хвороба. Не знаю, що там було в нього і як. От, і в нього ще якісь проблеми з центральною нервовою системою, тому що буває, він полежить, потім встає і так починає на задні лапи падати. Ну, коротше, як це чудо вижило, я не знаю, але який він гарний. Скажи, я гарнюня. Да.
Мейкун справжній. Величезний, просто капець. Так, ось таке добриво. Я подивилася прогноз погоди. Дощ на завтра відмінили. Все-таки трохи пролью зараз, ну, таку от приблизно лієчку, потужне коріння. А тут дивіться, перед будинком такі, ну, цю землю треба повивозити. І отак от заросли оці пагорби. І це бур'ян, але дивіться, який він миленький. От прям гарненький. Десь засадити щось. Ну, ці будь-які потім виростуть великі і буде негарно <laughs> зовсім колючки. Я завтра візьму рукавички такі плотні і повириваю. І отут теж воно так виглядає, прямо, знаєте, симпатично. Це якийсь дизайн <laughs> ландшафтний, сад в природньому стилі. Ну, це все глина, і це все треба вивозити, і ніяк все чекаємо, щоб склалося все, бо це потрібно, щоб і трактор приїхав, і КАМАЗ одразу, щоб це все вивозити. І оце мені ще дуже подобається. Я не знаю, як воно називається, але це якийсь вид проса природній. Теж так симпатично, от десь такими кущиками порозросталося і прям гарненько. Ну і котик, да. А оце <laughs> Кая. А оце мені бузок передали, але його якось так, ну, дуже негарно викопали. І, мабуть, він це ще й зламали, може, хлопці, коли паркан тут почали ставити. Коротше, щось йому геть поганенько. Ну і всі коти. Ну да, що ж я тут роблю? Що ж я тут роблю? Бачите? Всі зі мною. Ну що, тут я вам дякую за перегляд. Всім дуже дякую, що ви зі мною. І до наступних зустрічей.